Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу.
Воскрес, квітує Україна, наш край весняний маєві чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес! Радість неба нам являє, Пасха красна день світає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всім родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Весняний яскравий і сонячний день вітає світлий Великдень. Божественне світло на душі, мов від яскравої свічки, і на столі нас вже чекає Пасха. Нехай чуються всюди призовні слова «Христос воскрес! Будемо завжди ми дружньою однією сім'єю разом.
Хай кошик вам ляже баранчик і паска, шматок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Христос воскрес!
Вітаємо зі світлим Христовим Воскресінням, світла і добра, благоденства і процвітання, віри і любові вам, миру і щастя дому вашому, вам, рідним і близьким. Христос воскрес!
Став один з найсвітліших днів для всього православного світу. Це свято Світлої Пасхи Христової. Нехай же цей день творить чудеса, дарує вам здоров'я, натхнення, душевне тепло, турботу близьких і любов. Нехай Господь буде з вами завжди. Зі святом!
На тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі.